На світі багато є різних країн, на березі моря, між гір та долин. Та як не шукай, ти не знайдеш ніде країну, де тільки малеча живе.
двадцятого листопада Всесвітній день дитини. Всесвітній день дитини – чудове свято. Усіх дітей ми хочемо привітати. Хай щастя лине і лунає сміх дитячий. Від болю і образ ніхто не плаче. Чому ми відзначаємо Всесвітній день дитини? Свято нагадує про те, що кожна дитина має право на любов, освіту, захист життя. А ще важливо те, що кожна дитина заслуговує безпечне середовище, де вона може рости і розвиватися. Свято нагадує дорослим про необхідність захищати, піклуватися про найменших членів суспільства. Що треба для щастя? Усмішки дитини. Щоб сонце ласкаве нас гріло щодня, оселя затишна і чуйна родина. Мамина пісня, щоб завжди жила, щоб зорі вночі у вікно зазирали, сади буйним цвітом цвіли навесні, пташки від зорі до зорі щебетали, бажання збувались великі, малі. Дорослі прагнуть зробити так, щоб діти були завжди щасливі у всьому-всьому світі. А що для вас щастя? Нехай злітає зграя голубів, як символ миру у блакитне небо. Бажання кожного, без зайвих слів. Усі ми хочемо миру, нам війни не треба.
Щасливі діти живуть в Україні, усмішки наші, як птиці стрімкі. Запам'ятайте цю пісню віднині, на Україні всі діти зірки.
А в небі сонце світить, як і веселі діти, сміливі Крок за кроком крокуєм до зірок. А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком крокуєм до зірок.
Нехай летить наша пісня по світу, нехай не буде у світі війни.
Піснями діти врятують планету, талановиті всі діти землі.
А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. Співайте разом з нами цю пісню тата й мами, хай пісня ця лунає до сонця, до літа. Співайте разом з нами цю пісню тата й мами, хай пісня ця лунає до сонця, до літа.
А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше.
Спів радісний під небом лине, летить в блакить парад пісень. Нехай же стане днем дитини у всьому світі кожен день.